Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні 15 червня 2020 року. Ми знаходимося в Київській області, в господарстві Нива Переяславщини, де знаходиться демополе компанії «Сингента», на якому посіяні кукурудза та соняшник. Разом зі мною сьогодні на полі Євген Боюн, регіональний технічний експерт в місті Києві і Київській області. Євген, доброго дня! Розкажи, будь ласка, по технології і що і як тут було посіяно на даному демополі.
Добрий день, Антон. Добрий день, Антон. Що стосується технології, попередником що для кукурузи, що для соняшнику в даному полі є кукуруза на зерно, після якої було проведено осінню оранку, після чого рано навесні здійснено закриття вологи із послідуючою передпосівною культивацією. Що стосується живлення, було використано під кукурузу по 200 кг карбаміду у передпосівну культивацію на кукурузі. Що стосується соняшника, то там було по 100 кг карбаміду у передпосівну культивацію. При посіві також давали по 150 складного комплексного добрива. Посів здійснено 16 квітня. Норма висіву на даному полі становить 75 тисяч рослин на гектар. Насіння використовувалося з комплексним захистом. Як ви бачите, для цього сезону, для цьогорічного сезону протравник спрацював на відмінно. В цьому сезоні були комплексні спалахи ґрунтових шкідників, таких як дротяник, як майський хрущ, травневий хрущ. Можемо побачити по густоті стояння рослин на полі, протравник справився ідеально. Щодо захисту кукурузи, використовувався продукт Примекстра Голд, працювали як страховим продуктом. Нагадаю, можна використовувати і ґрунтову. В даному випадку було використано у фазі розвитку кукурузи 3 листки. Як ви можете побачити на контролі, спектр забур'яності надзвичайно широкий. Тут представлений і злаковим бур'янам, в даному випадку мишії, також і дводольні, гірчак березковидний, гірчак шорсткий, лобода біла. Присутня тут і гірчиця польова. І для порівняння можемо побачити, як продукт працював саме в полі. Як ви бачите, ідеальне чисте міжряддя, відсутня як злакова, так і дводольна забур'яненість. Два слова по продукту. Продукт надзвичайно м'який до культури, надзвичайно безпечний в сівозміні, дозволяє вирішити комплекс як злакових, так і дводольних бур'янів у посівах кукурузи.
Щодо соняшнику, його посів проведений також 16 квітня. Норма висіву 65 тисяч на гектар. Насіння використовувалось у комплексному захисті. Продукт Круїзер плюс Максим XL. Щодо системи захисту, гербіцидного захисту, використовувалась ґрунтова схема. Це бакова суміш двох продуктів: Dual Gold 1,6 у нормі 1,6 літра на гектар і Гезагард у нормі 3 літра на гектар. А зараз можемо побачити, що було б цим посівом, якби не використовувалася дана схема на контрольному варіанті. Склад забур'яненості посіву соняшника дещо подібний і до кукурузи, як ви бачите, також є злакові бур'яни, гірчак, лобода біла. І візуально можемо побачити, що було б з нашим посівом, якби ми не використовували ґрунтового захисту. Ось таку чистоту міжряд забезпечує суміш дуалу з гезагардом.
Дякую, Євген. А ми і надалі продовжимо слідкувати за розвитком культур на демополі Київщини. До зустрічі!
До побачення!